Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників та випускниць. Мене звати Владислава Скрипка, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшла випускниця групи Design 21 Ауріка Джафарова. Хочу поставити тобі найголовніше запитання, яке нас цікавить. Підкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Я працюю зараз в компанії Grivallure на посаді UX/UI Designer.
Чудово, що ти дійшла до своєї мети. Розкажи, будь ласка, трішки про своє життя, яким воно було до IT, чим ти займалася?
Якщо брати незадовго до IT, то я просто була в декреті. У мене маленька дитина, та я з нею проводила <laughs> тільки час.
Нічого собі, потрібно встигати і за дитиною дивитися, там, займатися якимось розвитком, домашніми справами і ще й на шляху до працевлаштування. А розкажи, будь ласка, про своє знайомство зі школою GoIT, яким воно було і чому ти обрала саме нашу школу?
Один день побачила в інстаграмі рекомендації між сторісами друзів, була реклама, я зацікавилась, зайшла на сторінку і прочитала більше про саму професію, про курси. Мені сподобалось. Ось.
Угу. Зрозуміла. А марафони, можливо, якісь проходила чи не проходила?
Так, перед самим курсом тиждень був безкоштовний цей марафон, і мені сподобалось.
Угу.
<laughs> Одразу взяла курс.
Попередня робота в тебе була, я розумію, якась?
Так, я працювала в SMM, і працювала я в компанії, що займалася будівництвом.
Угу. Угу. А якщо порівнювати із попередньою роботою, наскільки змінилася зарплата?
Ну, дуже змінилася зарплата в рази.
В позитивну сторону?
Ну так, <laughs> звісно.
Чудово. Чудово. Ауріка, розкажи, будь ласка, про англійську мову у сфері IT. Як ти вважаєш, чи важлива англійська мова для IT, чи не дуже?
Англійська зараз важлива, в принципі, для життя, вона всюди потрібна, а в IT, ну, тим паче, тому що ось зараз я працюю в компанії, в якій всі мої колеги, вони спілкуються з клієнтами англійською мовою. Саме мене зараз, саме на цій посаді, саме в цій компанії це не стосується, бо мені завдання дає project manager.
Угу.
Він зі мною українською. Але якщо зростати в кар'єрі, мені руководство одразу повідомило про те, що чим вищий мій рівень англійської, тим вище моя зарплатня.
Мотивація вчити англійську мову, друзі. Хочете високі зарплати, треба знати English. Підкажи, будь ласка, про етап проходження співбесід, от особисто твій. Ну, давай візьмемо співбесіду вже в ту компанію, в яку ти працевлаштувалася. Якою вона була, в скільки етапів вона складалася і що тобі запам'яталося під час проходження?
Ставили питання стосовно там моїх soft skill ів, про hard skill и майже нічого і не питали. І я думала: вау, класно, зараз я так швиденько і зможу пройти. Але ні, <laughs> мені сказали: так, ти пройшла співбесіду, приходь-ка ти на тестове завдання. А в попередніх компаніях, де я проходила співбесіду, там спочатку було тестове завдання, і воно було онлайн. А тут мені сказали: приходь в офіс, сідай, до 7 сиди, пиши. І потім, після того, як я отримала фідбек з мого завдання, мене запросили на стажування на 2 тижні ще.
Угу.
І тільки після стажування я отримала роботу.
Ну, рідко таке зустрінеш насправді, але є такі компанії, які вимагають. Я вже нічому не дивуюся, <laughs> тому що насправді недавно було інтерв'ю із розробником, якого я дуже гарно знаю, це студент моєї групи. І він казав, що в нього був такий момент, де його попросили писати код на листочку. <laughs> І я вже нічому не дивуюся. Через скільки часу орієнтовно після закінчення курсу ти працевлаштувалася?
Я закінчила курс декілька днів тому, а роботу я знайшла тижні 3 тому.
Ага. У тебе навіть вийшло так, що ти працевлаштувалася ще будучи студенткою на курсі?
Так.
Клас! Ну, це дуже класний результат, Ауріка. Я тебе із цим вітаю, тому що працевлаштування – це вже велике свято, а, звичайно, показати такий результат, працевлаштуватися ще будучи на курсі, це дуже класно. Тому, друзі, беріть приклад, не тільки вчимося, а вже й шукаємо роботу. Підкажи, будь ласка, чи надає твоя компанія якісь додаткові мотиваційні бонуси для вас, як для співробітників, щоб ви почувалися вмотивовано, ресурсно, в офіс ходите, чи є там печеньки, кава, нетворкінг? Ну, якщо можеш, трішечки привідкрий нам завісу.
Так, по-перше, що для мене було дуже класно, <laughs> що в офісі є кухня, а на кухні є безлімітні солодощі. Це дуже круто. Кава, чай. Я прокидаюсь вранці і думаю про каву, ту, яку я вип'ю <laughs> в офісі. Якщо якісь справи, не можеш ходити в офіс, можна брати ноутбук. Ще роблять бонуси за проекти, відсоток від проєктів.
Угу. Угу.
На Новий рік нам подарували мерч. <laughs> Це теж бонус.
Клас! Так, це чудово, клас, що про вас не забули. Такі дрібнички, вони все-таки роблять атмосферу і твоє відношення до компанії, що тебе не забули, тебе привітали, ти цінний, ти приносиш якусь цінність. Це приємно насправді отримати в подарунок якусь термочашку навіть чи худі. Це дуже класно, супер. Компанія в цьому плані молодці. А як ти вважаєш, Ауріко, чи кожен може стати дизайнером?
Я вважаю, що так, але для цього потрібно дуже багато терпіння, дуже багато.
Угу.
Бо коли в тебе в голові є якась картинка того сайту, і ти її починаєш реалізовувати на ноутбуку, розумієш, що воно не виходить, і не зрозуміло чому. У цей момент потрібно не психанути, не відкинути ті курси і все інше, а заспокоїтись і продовжувати працювати над цим, і воно вийде.
Угу.
<laughs> Воно вийде, але потрібно так, час, я думаю, що кожен може. Кожен, хто має терпіння.
Угу. І бажання. Це найголовніше, друзі.
І бажання.
Бажання і терпіння. Хочу в тебе попросити дати 3 найважливіших поради, на твою думку, для наших студентів, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
По-перше, це терпіння. Бо будуть такі моменти, коли не хочеш нічого, хочеться просто все кинути і просто далі не йти, бо в мене таке було. В мене просто руки опускалися, і я думала, що я <laughs> не дійду до кінця курсу. По-друге, наполегливість.
Угу.
Коли тобі відказують, ти подаєш ці резюме в день там десятками, а тобі приходять негативні відгуки, це найгірше, мабуть. Тобі телефонують, пропонують якусь іншу роботу, ти відмовляєш та кажеш, що ні, я не хочу к вам, я хочу знайти роботу у сфері IT, а вони кажуть, що ні, ви не зможете, бо ринок вже перегружен, місця для вас немає.
Угу.
І по-третє, це вміння вчитися.
Угу.
Коли ти думаєш, що зараз ти швиденько всьому навчишся, це не так. Інколи приходиться витрачати багато часу на те, щоб опанувати якусь дрібницю просто.
Угу. Ауріко, дуже дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшла, поділилася своїм досвідом. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Ауріки, або просто підтримайте нас смайликом, нам буде приємно. Пам'ятайте про те, що ви можете все, на що наважитись, і до нових зустрічей!